Вітаємо, друзі, на нашому YouTube каналі. У нас новий прихід техніки і нове відео для вас, і відповідно хороші новини. Зараз вже є в наявності і доступні для продажі трактори Shifeng трьох-чотирьохциліндрові потужністю двадцять чотири та сорок кінських сил. Дана техніка вже доступна по всій нашій мережі по Україні. Ви можете приїхати, протестувати і приймати рішення. Підходить вам цей трактор чи, можливо, наші консультанти порекомендують вам щось інше. Великий вибір техніки в нас завжди. Можна підібрати тракторець з потужністю від двадцяти двох до там, ста двадцяти кінських сил. Техніка вся є в наявності. Також, друзі, що стосується вартості даних тракторів, ціна на дані моделі буде розташована внизу під відео. Також буде розташовано внизу під відео посилання на наш веб-сайт і на сайті, відповідно, ви можете знайти контакти наших представництв. Друзі, в наявності по моделях є дві двадцять четвірки, модифікація двісті сорок чотири С і двісті сорок чотири С Л. Чим вони відрізняються між собою? Вони фактично мають одну єдину різницю, це є розмір задніх коліс, відповідно, і передніх. Відповідно, задні колеса на С у нас дев'ять з половиною на ер двадцять чотири, і задні колеса на С Л у нас одинадцять і два на ер двадцять чотири. Вони збільшений розмір задніх коліс мають. Особливістю тракторів Shifeng двадцять четвертої серії є той факт, що вони збудовані на тридцять п'ятому шасі. Багато хто з вас про це знає і за це і любить Shifeng, тому що фактично запас міцності фантастичний. На них встановлений двигун Йото двадцять чотири кінські сили, трьохциліндровий, чотирьохтактний, атмосферний, з водяним охолодженням двигун. Тобто двигун двадцять чотири кінські сили встановили на тридцять п'ятому шасі. Запас потужності, міцності, вірніше, мостів, коробки передач є фантастичний. У нас фактично не було жодного рекламаційного випадку по даних тракторах такого характеру. Тобто дійсно трактори є надзвичайно витривалі, тому ми вам якби наголошуємо на цьому факті. Ну, багато хто з вас і так знає. І технічні характеристики, особливості даних моделей. Ви всі знаєте, любите, і багато хто з вас, ми знаємо, чекали на дані трактори. І є в наявності, друзі, Shifeng чотириста чотири, чотирьохциліндровий трактор, сорок кінських сил. Задня резина в нього дванадцять і чотири на ер двадцять чотири. І передня резина має розмір сім з половиною на ер шістнадцять. Ви всі пам'ятаєте, що трактори Shifeng, будь це одноциліндрова двадцять четвірочка, будь це сороківка, чи двадцять четвірка, чи тридцять п'ятка, Пасові, не пасові, всі трактори Shifeng, всі трактори цього бренду мають дворічну гарантію. Тобто, також, друзі, якщо ви бажаєте придбати дану техніку в кредит, в нас є е, декілька варіантів кредитних програм. Ми вам запропонуємо саме ту, яка буде оптимально там для вас в плані там платежів. І, друзі, звертаємо вашу увагу, що доставка на дану техніку є абсолютно для вас буде безкоштовна. Ви можете просто прийти, протестувати та обрати свого тракторця Shifeng. Будь-який трактор Shifeng, Фотон, Джинма абсолютно без проблем. Доставка для вас буде безкоштовна. Вся техніка є в наявності. Також, забігаючи наперед, хочу зробити такий спойлер. Ми для вас будемо робити багато цікавих зараз відео. Ми очікуємо багато цікавих нових моделей. Навіть ті бренди, які ви знаєте, вони будуть приходити, зокрема Dongfeng, вони будуть приходити в більш цікавіших, новіших модифікаціях. Ну, це все буде згодом, ми вам все все покажемо, ви подивитесь, можливо, вас зацікавлять інші бренди. Друзі, звертаємо вашу увагу, є вверху в правому кутку розташований контактний телефон, ви можете завжди зателефонувати, задати запитання, і наші консультанти нададуть вам відповідь на всі ваші запитання. Техніка є в наявності, ми вас запрошуємо на наші виставкові майданчики. І, друзі, до нових відео, до нових оглядів. Ще буде багато цікавих матеріалів. Сподіваємося, вам буде цікаво.